Всім привіт! Ви на каналі У мене лєпки, і сьогодні я хочу вам показати, що я придбала в магазині Аврора. Розпаковка! Ну що ж, давайте подивимося. Купила ось таку велику сумку. Що тут у нас є? Перше, це ось такі Summer Fresh дитячі вологі серветки. 72 штуки. Далі ось такий крем. Це ми купили мамі для обличчя з огірком. Я так і розумію, це дневний і ночний. Такий кремчик. Ціни будуть в кінці. Так, ось такі губки кухонні, 5 штук. Далі шампуньку кря-кря, шампунь дитячий. Запах дитинства. Дуже прикольний шампунь, після нього таке волосся м'якеньке. Такий шампунь. Потім пакети для сміття. 35 літрів, 30 штук. Ось у мене чек. Загальна сума 561 гривня. Так. Далі купили такий бумчик. Трубочки кукурудзяні з начинкою. Спробуємо. Купили крохмаль картопляний, дві пачки. Купила ось таке рідке мило такого гарного кольору з драгонфруктом. Гарненьке таке. Далі мама купила колготки 40 ден, це я пам'ятаю, 22 гривні. Капронові. Далі ще раз бумчик. Ще бумчик із шоколадною начинкою. Таке мило туалетне полуниця. Мило, наче по 19, якщо правильно пам'ятаю, гривень. Ось такий шампунь 2 в одному бальзам. Зміцнення та свіжість для всіх типів волосся. Фітолінія. Так. Похоже на нашу лінію, на чисту лінію. Насіння. Свіжачок. Мені дуже сподобалось, вже другий раз беру. Потім пергамент в аркушах.
Ось такі пакети одноразові, 100 штук господарські. Маленькі, 20 на 30 см. Далі пакет майка 24 на 42 см. І все. Ось це такі у мене покупочки. Тепер що по цінам? Так, по цінам у нас зачитую. Так. Пакети майка 29 гривень. Шампунь бальзам фітолінія 49 гривень. Пакети для сміття 22 гривні. Крохмаль по 19 гривень. Мило полуниця 19 гривень. Насіння соняшника 27. Пакети оті, що поменші, що 20 на 30 см 100 штук, 19 гривень. Шампунь дитяче кря-кря 29 гривень. Колготки жіночі капронові 22. Мило рідке 39 500 мл. Набір губок кухонних 9 гривень. Серветки вологі 72 штуки 24 гривні. Крем для обличчя Доктор Санте з огірком 69 гривень. Трубочки кукурудзяні, це бумчик по 6 гривень. Так, пергамент для випікання 24. Так, да. І все. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, поставте лайк та підпишіться на мій канал. До побачення!